Ти працював, а тобі кажуть, що ти нічого не робив? Знайомо? Ти виконав десять задач, а бос тобі каже: "А що ти взагалі зробив?" Це проблема мікроменеджменту та відсутності прозорих K P I. Як це для керівника? Він дивиться на статуси в месенджері, на швидкість твоїх відповідей, на дрібниці замість результатів. Окей, як це для тебе? Да? Що, що треба з цьому робити? Будь ласка, фіксуй виконану роботу, демонструй результати, домовляйся про чіткі критерії оцінки твоєї праці, ділися з своїм керівником, що ти сьогодні за день зробив. Конкретно фіксуй, це повинно бути або в месенджері, або в почті, або в C R M-системі. Та тільки через це ти можеш в цьому випадку. Або якщо ні, то, будь ласка, шукай себе далі, шукай в іншій компанії.